Моя свекруха попросила мого чоловіка підписатися на її OnlyFans, щоб її підтримати. Ой боже, це вже буде цікаво. Це буде дуже цікаво. Я предвкушаю. Оригінальний пост двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Аккаунт для цієї історії тимчасовий, з очевидних причин. Моя свекруха, сорок років, завжди була дуже відвертою щодо сексу. Коли я познайомилася зі своїм чоловіком, вона керувала магазином інтимних товарів. Близько року тому вона почала навчання у сфері сексуального здоров'я, позує оголеною для місцевого художника, а близько місяця тому запустила аккаунт на OnlyFans. Для неї тема сексу і відвертість у цьому – це цілком нормальне явище.